Доброго ранку, малята! Малята, подивіться, хто це до нас завітав? Так, це кіт та півник. Малята, з нашими друзями сьогодні таке цікаве трапилось, що вони хочуть вам про це розповісти. Малята, але слухайте цю історію дуже уважно, бо наш півник та кіт будуть потім вам задавати питання. Тож, слухаємо уважно.
Була собі хатиночка, навколо неї пліт. Жили в хатинці півничок і сірий кіт Воркіт. Кіт зрання та до вечора у лісі полював, а півник в хаті порався та квіти поливав. От якось вранці вирушив до лісу кіт Воркіт, аж тут лисичка хитрая прибігла до воріт. Прибігла, облизалася гостреньким язичком та й почала виспівувати солодким голоском. Ой, півнику, когутику, який ти молодець! Голівка в тебе масляна, червоний гребінець. Нема ні в кого пір'ячка такої довжини. Ой, вийди на подвір'ячко, ворота відчини. Сподобалися півнику привітливі слова. Він за ворота виглянув. А хто це там співа? Схопила лиска півника та кинулась в байрак. Кричить і б'ється півничок, не вирветься ніяк. Ой, котику, воркотику, біжи сюди, біжи, звільнитися від ворога мені допоможи. А кіт ще недалеко був, щодуху пострибав, нагнав хвостату злодійку і друга врятував. На другий день котові знов іти до лісу час. От він іде, а півнику дає такий наказ. Гляди ж, мій любий братику, веди себе як слід. Усяким хитрим злодіям не відчиняй воріт. Пішов до лісу кіт воркіт, далеко десь бреде, а вже лисичка тут як тут і знов своє веде. Ой, півнику, когутику, який ти молодець, яскраве в тебе пір'ячко, червоний гребінець. Ой, вийди із хатиночки, ворота відчини, я дам тобі насіннячка, ще й ягід бузини.
От півник тільки виглянув, хто ягоди приніс? Схопила лиска півника та й кинулась у ліс. Щосили б'ється півничок, кричить на всі лади. Ой, котику, воркотику, біжи скоріш сюди. Примчався з лісу кіт-воркіт, хоч і далеко був, нагнав хвостату злодійку і півника здобув. На третій день збирається і знов до лісу кіт та каже: ти вже, півнику, не відчиняй воріт, а як не будеш слухатись, потрапиш у біду. Тебе вже я не визволю, бо я далеко йду. Лишився в хаті півничок, сидить, забився в кут. А вже лисичка хитрая і знову тут, як тут. Ой, півнику, когутику, який ти молодець, яскраве в тебе пір'ячко, червоний гребінець. Ой, вийду й на подвір'ячко, ворота відчини, прийшли співці з музиками з чужої сторони. Пісні співать збираються, ще й танці витинать. Без тебе, без когутика не хочуть починать. От півник тільки виглянув. Які ще там пісні? Схопила лиска півника та й зникла в гущині. Хоч як не плакав півничок, а котик не почув, бо він у лісі темному далеко дуже був. Вертається увечері додому кіт-воркіт, нема в хатинці півника, пропав його і слід. Ах ти ж хвостата злодійко, ти знову тут була, мого дружка єдиного до себе потягла. Не став він часу гаяти, не став він лити сліз, узяв мішок та шабельку, пішов собі у ліс. Приходить кіт на галявину і бачить, перед ним стоїть хатинка лисяча із ганком різьбляним. А ось дочка лисичина, маленьке лисеня, з метеликами грається та жабок доганя. Підкрався кіт тихесенько, стрибнув, що сили мав, і враз дочку лисичину за хвостик упіймав. В мішку дочка лисичина пищить та верещить. Лисичка з хати вибігла, побачила й кричить. Ой, котику, воркотику, та де ж моя дочка? А ти навіщо, злодійко, взяла мого дружка? Віддай негайно півника, отдам тобі дочку. А півник в хаті замкнений кричить: Кукаріку! Побачила тут лисонька, що спорити не слід, та й випустила півника, й дочку віддав їй кіт.
От кіт воркіт із півником вернулися назад. І знову у хатиночці настали мир і лад. Лисиця вже боялася приходити сюди, а півник жив із котиком і слухався завжди.
Тож, малята, де жили кіт та півник? Так, правильно, вони жили у будиночку. Розумнички, малята. А що робив кіт у лісі? Як ви гадаєте? Правильно, він полював. Тож, наступне питання. Малята, а півник що в цей час робив, коли наш кіт був на полюванні? Так, він порався по дому та поливав квіти. Розумнички, малята. Слухайте наступне питання. Малята, а що зробила лисичка, коли кіт пішов до лісу? Так, вона співала пісеньку та викрала півника з будинку. Розумнички, малята. Йдемо далі. А що робив півнику, коли лисичка його викрала? Так, він плакав та кликав котика допомогти йому. Правильно. Малята, а що робив кіт, коли почув крик півника? Так, він його врятував. Розумнички, малята. Малята, а що сказав кіт півнику, коли він знов пішов до лісу на полювання? Правильно, нікому не відчиняти двері. Розумнички, малята. Тож, малята, наступне питання від котика. Малята, а чи побачив кіт півника вдома, коли він прийшов з лісу наступного разу? Ні, не побачив. Розумнички. Малята, куди впіймав кіт лисичину доньку? Правильно, він впіймав її у мішок. Розумнички. Малята, а ось таке питання. А чи приходила лисичка знов до будиночку кота та півника? Ні, малята, правильно. Малята, а чому вона більше не приходила до них додому? Так, бо вона боялася. Розумнички, малята. Тож, малята, вам сподобалася ця історія? Так, мені вона теж дуже сподобалась. Малята, а про що була ця історія? Як ви гадаєте?
Так, про те, що лисичка викрала півника, а котик його рятував. Малята, нашим друзям теж дуже сподобалось, як ви гарно слухали і відповідали на запитання. Але їм вже час йти. До побачення, малята!